150 сердець, які б'ються в одному ритмі, 150 думок про рідних, волю та обійми, 150 спогадів, таких страшних, але незламних. Наші воїни повернулися додому після місяців, а то й років жорстокого російського полону. Очі героїв говорять більше, аніж слова. Солдати, сержанти та офіцери, піхотинці, десантники, нацгвардійці та прикордонники. Серед тих, хто повернувся, є й оборонці Маріуполя. І поки воїни в дорозі, бажання на всіх одне – обгорнути себе прапором України та голосно сказати «Героям слава!». Останні метри до омріяної зустрічі і емоції вже не стримати. Те, що відчували рідні ці довгі роки, неможливо осягнути. Але тепер їхні сльози не від болю та розпачу, а від того, що обійми вже реальність, а не химерні думки.
Опять вот.
Сынок наш пришел.
Как ты?
Как
Я нормально, с возвращением. Спасибо, спасибо большое, спасибо.
Кум тут.
Где вы?
Покажите его!
Ну, показываю, смотри. Все прекрасно, Саш, не плачь.
Серед тих, хто знову вдома, семеро наших земляків. Це оборонці Маріуполя, гвардійці-добровольці, прикордонник, медик та десантник-штурмовик. Більшість з них були у полоні більше 2 років.